Лечо – це шматочки літа, які будуть радувати нас взимку. Зима прийде, а у нас така от краса на столі. І це чудово. Для лечо нам будуть потрібні перець самий звичайний. Далі шість кілограмів помідорів, олія, оцет, цукор. Все по триста грамів. Сіль, спеції, перець, лаврушечка, чесночок, ну і трошечки вільного часу. Це просто. Берете за хвостик і крутите, як ключ в замку. І одночасно трошечки натискаючи всерединку. Все, готово. Помидори ріжемо і видаляємо хвостики. Помидори треба довести до кипіння. Перці ріжемо дольками. Друзі, порізали. Обережно, бо це ж все ж таки окріп. Друзі, на десять хвилин додаємо оцет. Півтори склянки. Олії півтори склянки. Півтори склянки двісті сімдесят грамів. Цукор двісті грам в двохсотграмовому стакані. Ще пів скляночки. І червоний, і чорний, і білий. Сіль дві з горкою столової ложки. Лавровий лист сюди же. Як закипить, п'ять хвилин проваримо. десять хвилин минуло, обережно зливаємо кип'яток, окріп. Помидори киплять на маленькому вогні, а ми додаємо перець. Варимо на маленькому вогні. Як тільки закипить, три хвилини і розливаємо в банки. Да, це нелегко. Трошечки треба попрацювати. Але уявіть собі, взимку, в лютому відкривається лечо, картопелька смачненька. Готуйте, друзі, хай вам буде смачно. Це перчик. Перша. Далі буде.